Друзі, привіт! Q7. Колись була в Америці, приїхала. Зараз це вже другий власник її привіз. Така от на рижій шкірі, гарна доглянута машина. Нічого й не бракує, але придбав клієнт машину цю і зразу вже до мене привіз, так як він мій постійний клієнт зі своїми новими машинами приїжджає, вже під себе це все вимиває. Машинка, кажу ще раз, досить таки непогана, я її вже так проглядав. Є отакі от місця, куди не залазить комплекс. От, і це все треба промити, шкіру гарно промити, бо, ну, як то кажуть, машину взяв, треба все поважати, під себе вимити, і щоб не було запаху попереднього клієнта, попереднього власника. Так, кермо взагалі в ідеальному стані, так, ну, типу, і жирів нема, ніби в перчатках їздили, в рукавицях, бля, ну це кацапська мова. Так, ну, дефлектори трошки поналітали, але такого нічого страшного. По підлозі тут норм. Бля, така погода, то що тут як для погоди, то ще досить норм. Не мокро, трошки болота, та й не біда зараз. Тося вмиє. Так. Ну і тут, бачите, коврик повністю чистий, тут треба помити. Тут теж пилюки, щоб такої дикої нема. Накладки нема, треба сказати. Отак от, друзі. Ну, виглядає кльово. На рижі шкіри машинки завжди гарно виглядають. Так, машинки гарний сірий колір. Теж дуже прикольно виглядає, бо система, нема S-line тих накладок, але також пороги не затерті. Норм, ззаді ідеальні крісла, ідеальна перфорація, нічого не задерто, нічого. А от тут є колесо, бачите? Америкоси колись поставили колесико і воно відбилося, це не миється зразу. В таких машинах пробували по-разному, всякі різні. І не миється воно. Так, що у нас тут? Ну, нічого такого нема. Ну, якось так, друзі. Третій ряд тут ще є. Зараз подивимося. От то, що тут дві руки таке. Так, відкриваємо. Давай, від'їдеш, ні? Ага. Ну, не хоче. Хоче, щоб оце відсунув. Тобто це тупо, що цей ряд не від'їжджає. Коротше, кажуть, що тут ніхто не їздив, а насправді тут, бачите, хтось та й був. Тут, блін, грязно. Тут грязно, бо тут люди не їздили і тут брудно. Що отак дивиться на багажник, то він досить непоганий. Ага, треба тримати. Повірте, це тупо. <laughs> Я би вже за якусь кочергу дьорнув і давно його розклав. Якби нажав і пішов, воно собі розкладається. Це кльово. Так, ну добре, що хоч кришка сама, певно, закривається, не треба кнопку тримати, це було б взагалі повний тріндець. Так, Bose система ще раз. Тут все теж, бачите, все більш-менш чистенько, все гарненько. Давайте вже друге розкладемо.
Що це? То не то, чекайте. Так, то. Бачите, не їде, треба тримати, щоб воно їхало. Друзі, тупо. Це якби ми ліфт визивали, і весь час треба було би тримати кнопку. Або їхали до себе на поверх, і весь час треба було тримати кнопку. <laughs> Отак. Ну, давай. Отак от. Ну, ви бачите, друзі. Лазять. Я не розумію чого, але лазять на той третій ряд. От такі от мешти. Ну, який тут розмір? Блядь, 42-й. Якого мило туди лізеш, тут місце для дітей. Ну, отак, отак. Людям цікаво. Знаю чесно, бо сам лажу. В кожну машину, в якій я не був, є третій ряд, я туди залажу і міряюсь. В цій к'юсі є місце. Не багато, не Honda Pilot, але є. Є місце набагато більше, ніж попереднє. Ці кругленькі, це квадратна трошки, вона більш-менш має місце. Що, друзі, якось так, бачите, нема по машині що показати, зато емоцію машина дає позитивну. Хочеться балакати. Окей, тут теж скомкана, тут була пасажирка, яка часто сюди сідала і це заламувала. Ну так от. Ну, але кажу, не печалька, досить таки, досить адекватна тачка. Зараз ми її ще домиємо. І буде красота, красотулька. Ще що сподобалось даний варіант, іменно, що це все дерево. Ну, під дерево, чорний лак і дерево. Типа сервант. Класно. В такій машині представницькій це дуже гарно виглядає. Бо коли оце карбон, щось типа таке, ну типа, для спортивної машини воно підходить. А для цієї машини отак, ну, як на мене, так дуже класно. Окей, друзі. Приступати, подивіться, тут і підкапотка чистенька. Щоб вона така грязна, як в нас грязні, то не є. Що означає? Або сюди просто не попадає бруд через те, що тут машина гарно продумана, або тут просто от мили її десь недавно. Ну, в общем, тут теж приберемо, просто так вже. Але мили точно, бо бачите, повідлітали. Кершером мили, намочили цю штуку засильно, і вона, коротше, скрутилася. Так буває. Окей, приступаємо, часу мало. Треба зробити бистренько, відпочивати. Ну от, друзі, машинка вже наша відпарена. Не старенька вона, не заюзана, тому все в ній досить таки в гарному стані. Кермо взагалі, я би сказав, в ідеалі. Єдине по мінусі шкала приборів цифрова, її тут витирали якоюсь мікрофіброю і там по низах понатирали. Це рішається, вирішується, можна просто проклеїти новою плівочкою і все буде гарно виглядати. Так, по кріселку є теж, ну, ці такі картерки є. Ну, посадка висока в машині.
Щось зробила, змилася органіка, помилася підлога гарно, все красиво, помилися там всі ці рейси, все це промилося, просушилося, все гарно, все пахнючо. Машинкою не було ніяких проблем, крім розміру. Розмір теж вирішує, багато часу забирає. Бачите, тут ззаді просто ідеальний стан, перфорації, шкіри. Вона не засижена, нічого, вона от така, от як має бути. Коротше. Круто, круто, круто. Так, дуже красивка я склав, бо я вже тут трошки бігав по ній. Все чистенько, всі пластики, все чистенько, воно так, як машина доглянута і ще й доглядають, то воно своє робить. В багажнику теж нічого такого не було страшного, проблемного, щоб на чомусь акцентуватися. Просто прогрівали гарно все. Так, потолок чорний теж прогріли, бо десь якісь пальчики, десь хтось чихнув, не видно, але воно є. Обов'язково прогріває потолок в кожній машині. Тут прибрали, там де було пішоходи, заступив 42 розміром, щоб все було чистенько, гарненько. Все простірується тут, не просто прогрівається, підлога повністю простірується. От, і робиться дезінфекція, бактеріальна обробка. От так от. Є, от тут по шкірі є непонятне місце таке, от таке якесь дивне, от таке якесь дивне пятно, і на ощуп воно таке там твердувате, ніби щось таке, ніби щось капнуло, ну щось таке, ну якийсь нерозчинник, ну от, я навіть не знаю, от бачите, от так, от такі от плямочки. От такі от плямки на шкірі дивні є. А в загальному все тут теж помилося. Все ніби досить таки гарна текстура, ниточка. Зараз акцентуюсь. О, бачите, все гарно промилося, все чистенько, все гарненько. Така от красота. Реально круто. Реально круто машинка виглядає. На рижому салончику, на дереві, на лаку. Дуже кльово. Подкапотка, вона чистенька була, але я вже трошки додав від себе, трошки там домив, де не домилася. Думаю, що вона так як тільки придбана, то її теж готували до продажу. Десь заїжджали, я думаю, по салону теж працювали, але незамітно так було, щоб хімія десь лізла, десь спінювалося, все ніби було культурно. <clears throat> Але сама суть, що машина була просто дуже чиста, по підкапотці взагалі просто капець. Аж не вірилось. Але я ще домив, бо це мій товариш. Це би я ще все домив, оці всі кантики, це все. Щоб воно вже було у нього прям так дуже круто. Ось такий автомобіль, друзі. Доглянутий, крутий автомобіль.